Привіт, успішні та щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, психосоматолог, наставник. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яка може змінити ваше розуміння здоров'я. Як формуються хвороби з точки зору психосоматики і чому наше тіло реагує саме так. Це може звучати трохи складно, але я постараюсь подати інформацію просто і зрозуміло. Якщо ви хочете бути здоровими, вам обов'язково потрібно розуміти своє тіло. Тому давайте почнемо. Як формуються хвороби з точки зору психосоматики? Хвороба – це наслідок. І якщо є наслідок, то є і причина. У минулому сталася якась подія, яка стала першопричиною хвороби. Психіка не змогла справитися з цією подією, і тіло прийшло на допомогу. Ця подія має мати 4 характеристики. Якщо хоча б однієї не буде, ця подія не може запустити хворобу. Отже, подія має бути несподівана, ізольована, драматична, в людини немає рішення. Повторюсь, якщо хоча б одна з цих характеристик відсутня, ця подія не могла запустити хворобу. Але якщо все збігається, тіло реагує. І реакція може бути різною, залежно від того, що не влаштовує людину в її житті. Через хворобу тіло адаптує людину до ситуації. Як це відбувається? Через підсилення органа чи зупинку функції органа. Наприклад, не хочу бачити ситуацію, проблеми з очима. Не хочу чути когось, чогось, погіршення слуху. Не перетравлюю ситуацію, колегу на роботі, збої у роботі шлунка. Тіло адаптує людину до ситуації. Коли ви не можете вирішити проблему, ваше тіло вибирає метод боротьби, наприклад, через хворобу. Але якщо ви знайдете першу причину і усунете її, тілу більше не потрібно буде боротися і хвороба зникне. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться в коментарях. Можливо, у вас є приклади, коли ви помічали зв'язок між вашими емоціями і здоров'ям. Напишіть про це в коментарях. Я дуже хочу почитати ваші історії. Тепер поговоримо про стратегію вирішення. Якщо знайти першу причину, вирішити її, тілу не потрібно буде хворіти і через хворобу рятувати людину. На консультаціях ми міняємо стратегію реагування. Тільки ви відреагували по-іншому, тіло припиняє адаптацію. Нема реакції, нема хвороби. Далі потрібен час на відновлення. Кожного органа і тканини він свій. Чому важливо працювати саме з причиною хвороби? Якщо не попрацювати з причиною, тіло буде продовжувати вирішувати конфлікт людини. Ви ж знаєте багато прикладів, коли люди робили операцію, вирізали щось, а з часом це щось поверталось.
Тому що є невирішений конфлікт, і тіло його продовжує вирішувати. Рішення – це зміна реагування, це нова стратегія життя, це еволюція свідомості, це доробити, зробити, відпустити, допрожити те, що там хотілося. Але чомусь ви не дозволили собі цього. В терапевтичному просторі ми це робимо. Виходить напруга, звільняється енергія, тіло відпускає. Чому я за зміну стратегії, за еволюцію? Вирішити конфлікт я вам можу допомогти за 5 хвилин. Але відбудеться схожа ситуація, і ви знову зайдете в цей конфлікт, тому що є стратегія реагування, і ви знову почнете хворіти. Тому я шукаю першу причину, працюю з нею через зміну реакції. Чи вдається вирішити конфлікт завжди? Ні, не завжди. Тому що вирішує людина. Я лише її туди веду, показую, підтримую. Вторинні вигоди не дають вирішити конфлікт. Людині чомусь вигідніше хворіти, і я безсильна в таких випадках. Я лише можу показати і вказати на вторинні вигоди. Звісно, з часом людина повертається і хоче позбутися хвороби. Це відбувається тоді, коли вже дуже дістала хвороба, або ж взагалі остання стадія, і від безсилля людина готова на все. Вторинні вигоди також можна пропрацювати. Навчити людину досягати того, що дає їй хвороба, по-іншому. Або ж показати альтернативу саме цим відчуттям і емоціям. Якщо ви готові змінювати своє життя, готові до еволюції і приймати відповідальність за своє здоров'я, пишіть мені в коментарях. Давайте разом обговоримо, як зробити це правильно. Не забувайте підписуватися на канал і залишати коментарі. Я чекаю на ваші думки, запитання та історії. А якщо це відео було корисним, ставте лайк, мені буде приємно. До зустрічі в наступних відео!